Природа шепче, природа шепче. Слава Богу, красота. Красотіще. Красота. І є люди, яких в розумі гуляє диявол і хочуть нищити то, що кругом себе. Спалюють села, села, міста, да заборонить їм Господь во ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Бог живий. І Бог восторжествує. Правда Божа восторжествує. Інтернет — така площадка, де люди спілкуються один з одним, висловлюють свої думки. І з цього приводу я хочу сказати одну історію, розказати, що не все те, що говорять, треба приймати. Був такий колись філософ Сократ. І його учень, один із його учнів, підійшов до нього і хотів йому розказати про їхнього знайомого. Сократ його перебив і каже йому: «Підожди. Те, що ти хочеш мені розказати, це правда? Це являється правдою?» Каже: «Я не певний». Отже, ти не певний, що це є правда. Це може бути і брехня. Вповні можливо, каже той. Те, що ти хочеш, продовжує Сократ, каже, те, що ти хочеш сказати мені, воно на добре чи зло воно? Ну, зле в більшості. Те, що ти хочеш мені сказати, воно принесе мені пользу? Той каже: «Не думаю». І так, говорить Сократ до нього, те, що ти хочеш мені сказати, воно не являється правдою, воно є злим, на зло, і воно не принесе мені пользи. То для чого мені це чути? Сьогодні в інтернеті так багато мусора, говорять неправду, говорять зле і то, що не приносить пользи. І ви скажіть мені, для чого це слухати?
Наше життя складається з часу. Не з кількості грошей і маєтків, а з часу. От проходить час, проходить життя. Саме дорожче, що є в життю людини, це є час. Його час, який йому відділено прожити на цій землі. І який відділив йому Господь на цій землі. На цій прекрасній землі. Красота всюди. Слава Богу. Слава Богу. Так і хочеться сказати. Слава Богу. І тепер істина така, правда така. Ісус каже: "Я істина і життя". Тобто я правда. Почуйте мене, каже Христос. Ісус говорить до нас через Слово Своє, через Біблію, через Писання. І ми можемо читати і вірити. Вірити в те, що якщо ми віримо в Сократа, який був колись, жив такий чоловік-філософ, то тим більше ми повинні вірити в Ісуса Христа. Він не тільки був колись, Він воскрес із мертвих. І 2000 років вже проповідується Його Воскресіння. Християни празднують і говорять: "Христос воскрес, Пасха". Христос воскрес, воістину воскрес, відповідають. І то є так і амінь. І кожна людина може в цьому впевнитись, якщо прийме Ісуса Христа. Ісус каже: "Я стукаю, я при дверях і стукаю, при дверях серця нашого. І хто відкриє мені серце, я прийду до нього і буду вечеряти з ним. Він пізнає мене, що я є живий, я воскрес". Це подібно, як коли Ісуса Христа розіп'яли, його учні впали в таке униння, впали в таку депресію. І два із них йшло в одно село, називалося Емаус. І говорили один до одного: "От ми надіялися, що він той Месія, Господь, який прийшов від Бога, робив чудеса, воскрешав мертвих, ісціляв хворих, паралізованих ставив на ноги. Ми думали, що то дійсно Месія, а він помер. Його розіп'яли на хресті, оббили і розіп'яли на хресті.
І вся їхня віра, вона якби потерпіла крах. І тут Ісус явився їм, но вони його не пізнали, і почав їм розказувати про те, що про нього написано в Біблії, в Писанню, про те, що про нього пророкували пророки, що він прийде, що йому треба бути померти за гріхи народа свого і в третій день воскреснути. І коли їм це він розказував їм, тут відкрились їм очі, і вони побачили його, воскресшого Христа. Но він тоді став невидимим для них. І вони повернулись до своїх братів, сестер і почали їм розказувати, що як вони йшли в село, Ісус явився їм. І коли вони це розказували, Ісус з'явився і на тому місці, де вони були. І тоді Фома сказав: «Господь мій і Бог мій». Кажуть, невіруючий Фома. Фома каже: «Якщо не побачу Його, воскресшого, не повірю». І коли Христос явився, Фома побачив і каже: «Господь мій і Бог мій», вклонився йому. І Ісус йому відповів: «Блаженні ті, які не бачать, а вірять». Тому, якщо ми і не бачили Христа, Ісуса Воскресшого, но ми віруємо в Нього, що Він є, і Він царствує, і Він Господь неба і землі. Він є Бог, який дає життя вічне. То через віру нашу ми з'єднуємося з самим Богом. І Дух Святий приходить в життя людини, кожної, хто призове ім'я Господа Ісуса Христа. Так говорить Бог, так говорить Слово Боже, а Бог є вірний. Тому сьогодні, в цей прекрасний день, можливо, для тебе цей день трудний і дуже трудний, і ти не бачиш виходу із тої ситуації, в якій ти є зараз. Можливо, ти радісний і радуєшся цьому дню, слава Богу. Но якщо ти не з'єднав себе через віру твою з Богом через Ісуса Христа, якщо ти не віриш в Ісуса Христа Воскресшого, то цей час, який ми проживаємо на цій землі, він злетить, і людина рано чи пізно покине цю землю. Ісус каже: і куди ти підеш без мене, друг? Без мене ти не побачиш Отця. Ісус каже: я істина, дорога і життя. І ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене, через Ісуса Христа. Ти можеш з'єднатися з Богом Отцем через віру в Нього. Тому призови Його сьогодні. Скажи: Ісус, я приймаю Тебе моїм Спасителем і Господом. Я вірую, що Ти вмер за мої гріхи і воскрес, щоб я мав життя вічне, щоб я мав воскресіння, щоб я вірував в воскресіння із мертвих і в життя вічне. Бог створив людину для вічності. І ця інформація правдива, вона істина, тому що вона Божа, приходить від Божого Слова, а Бог не брешить, Він говорить істину і правду. Вона на добро тобі тепер і у вічності. І від цього вона принесе тобі пользу, ця інформація, якщо ти її приймеш такою, якою вона є. Якщо ти приймеш Ісуса Христа твоїм Спасителем і Господом, і Бог замешкає в твоїм серцю. Каже Ісус, Царство Боже всередині вас. Це праведність, мир і радість у Дусі Святому. Отаке благословення Бог дає людині. Прийми це благословення. І хай Христос воскресне в твоїм серцю, і ти пізнаєш істину, і істина зробить тебе вільним від всякої депресії і від всього того зла, яке є в цьому світі. Будь благословенний во ім'я Ісуса Христа. Амінь.